Чому Іван Хреститель, апостол Яків, диякон Степан померли молодими, а дехто дожив до старості? Слава Ісусу Христу! Якщо ти любиш досліджувати Біблію, давай пороздумуємо над цією темою глибше. Це непросте питання, яке зачіпає як Боже провидіння, так і людське страждання. Ось кілька основних аспектів, які допомагають зрозуміти, чому такі вірні Божі слуги, як Іван Хреститель, апостол Яків і диякон Степан, померли молодими, тоді як інші, наприклад, апостол Іван, дожили до старості. Перше. Божа воля та індивідуальне покликання. Кожен із них мав унікальну місію, і термін їхнього життя був частиною цього покликання. Іван Хреститель виконав свою місію, приготував шлях для Месії, засвідчивши правду навіть перед царем Іродом. Його смерть, страта через правду, стала останнім пророчим актом. Яків, син Зеведеїв, став першим з апостолів, кого вбили за віру. Дивися Дії 12:1-2. Його мучеництво стало свідченням сили Євангелія, навіть перед владою. Диякон Степан був першим мучеником серед дияконів. Його смерть відкрила хвилю переслідування, що, зрештою, привела до ширення Євангелії серед язичників. Бог міг допустити їхню ранню смерть, бо вони вже звершили свою роль. Друге. Страждання – це не кара, а свідчення. У Божому царстві довге життя не завжди означає більшу благодать. Іноді саме через страждання та смерть Бог прославляється найбільше. Написано: «Дорога в очах Господа смерть святих Його». Псалом 115:15. Їхня смерть була печаткою правди, свідченням, що віра дорожча за життя. Третє. Час і місце в Божому плані. Не всі вмирають молодими. Це залежить не лише від віку, а від часу в історії спасіння. Іван Богослов дожив до старості, бо мав написати Євангеліє, три послання і Откровення. Його довге життя теж було мучеництвом – заслання, гоніння, самотність. Іншими словами, Бог розподіляє ролі не за людською логікою, а за своїм премудрим планом. Четверте. Свобода вибору людей і наслідки. Убивство Івана, Якова і Степана – це результат людської жорстокості та гріха. Бог допускає зло, але обертає його на добро. Дивися Римлян 8:28.
П'яте. Приклад для церкви. Їхня рання смерть стала натхненням для багатьох поколінь християн, які були готові померти за віру. Вони стали насінням церкви. Тертуліан казав: «Кров мучеників – це насіння християн». Отже, який з цього можна зробити висновок? Бог не оцінює життя за тривалістю, а за вірністю. Хтось виконує свою місію за 30 років, а хтось за 90. Головне – бути вірним йому в своєму часі. І життя, і смерть його слуг у його руках. І в кожному з цих прикладів є глибокий сенс, навіть якщо ми не все розуміємо зараз. В Божому Слові написано: «Бо чи живемо, для Господа живемо, чи вмираємо, для Господа вмираємо». Римлян 14:8. Дякую, що слухали. Якщо вам цікаво, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь та поширюйте. Божого вам миру!